На прийомі у кардіолога. Василю, скільки пива ви випиваєте в день? Чотири пляшки. Як чотири? Я ж тільки дві дозволив. Ще дві дозволив терапевт. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить чолов'яга до крамниці, дивиться на прилавку щось гарне таке, легке, як повітря. Він підходить до продавщиці і запитує: «Скажіть, а що це у вас таке гарне, легке, як повітря?» «Та це ж йогурт». «А, йогурт. Дві пляшки портвейну, будь ласка». Коханий, а правда я у тебе одна? Та холєра, ви що, змовилися всі сьогодні? До села приїхав новий священник і вирішив познайомитися із парафіянами, особисто відвідавши будинки кожного. І ось він стукає у двері тракториста Миколи. Із-за дверей долинає голос дружини. «Це ти, мій ангеле?» Священник трохи розгубився, але відповів: «Ні, але я з тієї ж фірми». Сьогодні була у лікаря, виявляється, що я вагітна. О, оце новина. А ім'я дитині вже вигадала? Та я ще по батькові обдумую. На вулиці зустрічаються два сусіди. Один питає іншого. «Привіт, сусіди. Що, на пенсії підробляєш? У справах ідеш?» «Так, працюю помічником керівника». «А, дружині по господарству допомагаєш?» «Так». Даруйте, будьте люб'язні, передайте, будь ласка, за проїзд. Що, інтелігент чи що? Що ви, що ви, таке ж бидло, як і ви.